Одного разу ми прийшлися до садочка і побачили, як всі саджають квіти. Якось ми поцікавилися у нашого вихователя, як правильно їх саджати. На що вона нам і відповіла: я вам зараз все розповім. Спочатку треба обробити землю, підготувати горщик для квітів, взяти паросток. Вихователь показала, що потрібно засипати землю та зробити невеликий отвір для паростка. Потім покласти у нього паросток та накрити землею. Треба доглядати за рослинами, вчасно поливати, і в тебе виросте дуже гарна квітка у саду.